Привіт! Сьогодні я буду вчити грати свою сестру Любу в танки.
Прикинь?
Вона вміє грати, ну, але це чуть інакша ігра, бо вона має таку ж типу на комп'ютері, а це не на комп'ютері. І от, я хочу їй показати цю ігру, вона чуть-чуть таки відрізняється, тобто я її не буду вчити, а вона вже сама навчиться на цій от тренування.
Єй, ще одного танк.
Ви можете її чути. Вона вміє грати в танки, але не в такі трошки. О, вибач.
О, ще один я там збила.
Блін.
Яна, ми виграли.
О, вітаю!
Перемога! Ми всіх вбили.
Класно.
Так. Нове досягнення. Вау. Так точно, капітан. Так. Так точно. А куди свого тата тут можна додати в друг?
Тут, здається, треба ім'я написати, я точно не знаю.
А де написати?
Там є друзі, і там... Коротше, я попробую ввести твій нік, але який в тебе нік, я не знаю. Ну, коротше, ми розберемося ще з тобою.
Так, коротше, ми поки що окремо будемо грати.
Так, прийдеться.
Мій нік з Херман С8. Я тобі потім скину, якщо що.
Добре, давай.
Не туди, там, куди ти їдеш?
<laughs>
Та ми на їхню точку їдемо, а не на нашу. Ви куди їдете? Є танки, є танки, блін. Вони зараз вб'ють.
Тут, здається, треба вводити імена. А, так, тут треба вводити твій нік.
Укр лимонад.
А хоча реально, я назву його Укрлимон, який наш в зубі. Укрлимон. Це що таке тех? Що таке тех? Ладно. Слава. К.
Все, ми зараз програємо, бо мене зараз б'ють.
О, німецький герб. Прикольно. Блін, я не можу ніякий логотип вибрати. Давай буде німецький цей.
А не я український.
Лимон.
Бо ж там укрлимон, а не лимон.
Тут українського нема. Лимон. Що таке тех? Що таке тех?
Ти знаєш, що це те?
Ні, я забула просто.
По типу вот або щось інакше.
А, понятно. Ладно, типу. Це число і все. О, наконец-то. Ого, як дорого. Ну ладно. Лимон. Ну а тепер підходить чи ні? Та блін.
Яна, хочеш прикол?
Хочу.
Наша, походу, команда перемогла!
О, прикольно.
Бо я тут всіх вбила чогось.
Ого. Я зараз знайду нам якийсь клан. Гарний.
Окей, а я зараз прийду.
О, я тут якраз знайшла Ukrainian щось там.
О, то окей, але я зараз прийду.
Угу, окей, там. А скинеш свій нік? Я за цей час тебе найду. А я шик. Шик. Ой. Угу.
Так, Яна, я тут.
Окей.
Думаєш, мені вибрати танк акули, який називається
Який акули?
танк Канон Бо? Чи мені взяти танк український чи чорний?
В смысле, покажи мені. Можеш скинути скрін? Що там таке?
Так. Я тобі три скіни маю скинути.
Ок, скидай.
Почекай, я зараз, почекай, мені кажуть, ще один бій виграти, і я відкрию новий, коротше, гараж для танку.
А, понятно. Що, ти скидаєш скріни?
Ні, бо мене викинуло через 10 секунд. Ну, коли пограю, переможу, окей?
А, окей.
Я хочу просто гараж відкривати.
Пограю оцим от, не знати чим.
Слухай, я собі купила нову штуку для макіяжу, зараз буду її тестувати.
Так, вже один ми спалили там. Ну, диви, а я...
Хочу подивитися, чи вона похожа на мою шкіру. Зараз. Мене не буде чути, бо я буду зубом знімати відео. Так, секунду.
Йоханий бабай. Ой, я через майже.
У! Тупий там.
Я вже зняла відео.
Зараз, секунду.
Я мене зараз ходу вб'ють.
Ні, не вбив. Ну що, перемогли чи де? Почекай, нам ще треба один танк всього лише вбити. Але де він? Цікаво. Перемога!
О, круто! Ти вже перемагаєш. А то скинеш скріни своїм ніком?
Та звісно ж.
Окей, скидай.
Так точно, капітан. Нове досягнення.
<laughs>
Звання підвищено. Ого. Перше випробування вогнем тощо. Гаразд для танків.
Цікаво, що там в тебе. Шкода, що ти не знімаєш відео, що я не можу тобі тут показати.
Була в Україні, була в нас би.
То що, скидай ти скрін своїм ніком, бо я тебе хочу вже додати в друзі.
Нік і танки. Щоб ти мені вибрала, яке мені бути танком.
В смысле?
Але почекай, бо в мене тут щось показує, якесь відео. А, як, коротше, міняти танки, походу. А, я зрозуміла, це було просто візуальна фігня. Бо я тоді ж не бачила, як додати, коротше, таку фігню.
А, понятно.
Юнка в танку, Cold Fugen. Minute Profit, if you need. Боже, як сильна драка. О, Боже. Вітаю вас до сильної гри. Так.
Давай, скидай скріни.
Та почекай, мені тут якась фігня показує. Бляха-муха. Як тут вийти? Як? Що, тут немає скін? Мені треба скін.
Тобі, Люба, треба ще багато вчитися, вчитися і вчитися.
Ну чого так не везе?
Але ти тільки саме ці танки граєш тільки від щойно.
Що означає білий прапор?
Який білий прапор?
Білий прапор.
Білий прапор — це білий прапор. А!
Але вони означає, чорний щось інше означає.
В смислі? Який чорний, який білий прапор?
Боже, ти, походу, нічого не знаєш. Білий прапор смерті означає.
А я думала, що ти в танках маєш на увазі. Та я тут ніяких білих чорних прапорів в танках не знаю. Так, коротше. Їх не існувало навіть ніколи. Ну давай вже.
<clears throat>
Ай! Ай! О, вітер дує. Так, ладно. Тоді, доки ти там скидаєш, я, мабуть, ще встигну зіграти іще бій один.
Та я зараз мені скину, знаєш чого?
Чого?
У мене якесь відео вискочило, як справжній танець, коротше, грає. І тут немає скін. Коротше, я зараз прийду.
Окей.
Та ну чого так не везе, Яна? А, я вже прийшла.
А що таке?
Я що ти казала, я вже забула.
Ти кажеш, ти вже прийшла. І ти казала, а що так не везе?
Так. Боже, не везе. Бо та реклама до сих пір йде. Ну, типу, до початку складного життя в танках, як там воно називається.
<laughs>
О боже, ну хоча б ця реклама закінчиться. Просять колись нажати.
Давай, сколько буде 7 плюс 2?
Ого, дякую за 200 гривень.
Давай, сколько буде 7 плюс 2?
Яна,
Що?
я тобі зараз
Поки подивлюсь якийсь відосик. Що зараз?
скажи, як тут знайти, типу, свій нік, чи як там, як ти казав. Я тобі скинула як
Просто заскрінь екран свій.
екран.
І воно там вверху має писати. Я подивлюсь тоді. Нік твій.
Окей. Так, я тобі
Алло, да, добрий день, Наталья Володимирівна. Добрий день. Хочу вам загородити побачити. Як не здалося? А, да-да-да. Да, я у нас типу інтернет. Тільки мастера прийшов. Да, а до скольки надо стать піти? Так, ну, через 2 години треба, да. Ага, хорошо, да. Сейчас, вона вже прийшла, но воно купила.
А ой, тобі треба ще.
Я ще раз піде вам тоді. Добре, так.
Ага. Твій нік плеєр. Зараз перепишу і копіюю.
Я все поробила, мама, я пішла за Аліну. Як ти мене получиш? І Аліни, і потраті, і... Щас ти быстро до Аліни прилетиш. О, прийшов. Ну, мам, привет. Привет.
А що мені тут ще треба?
Нічого, гуляли сьогодні. Строили в неї халабуду у хаті.
Це капати.
Упала, розбила якусь вазочку. На неї мама наорала, вона з папою все пішла додому.
Капати.
Понятно. А що там у тебе по урокам? Зробила? А що ти спрашиваешь? Просто интересно, чи ти всі уроки вже понаписувала, тут у вас вже ж конец года. А, мам, так я все понаписувала вже. Мене все отак от тільки в тютельку зроблено, я всі тести понажимала вже. Все попроходила. Бачиш, яка ти молодець. А ну дай мені я перевірю. А що ти будеш перевіряти? Я ж тобі чесно кажу. Ну, просто хочу подивитися, що ти там понаписувала. Хорошо. Що-що? Хорошо.
Так, зараз я тобі кину.
Сейчас, мам, я только поїм щось.
Вот.
Мені вчителька дзвонила.
Угу.
Чого вона тобі дзвонила так? Учитель.
А як тебе добавити?
Сказала, що всі діти вже їй поприсилали, якісь там тести треба було, а тебе нічого не присилали, що у нас інтернету немає.
Додати до друзів.
Так і прийшла все. Що ти мені брешеш, а? Та нічого я не брешу тобі, я понажимала. Тести понаписувала все, що надо. Понажимала тести, вона сказала, що ти нічого їй не прислала, вже неділю нічого не присилаєш. Ну, я тобі не кажу.
Так, я тобі кинула вот там, де таке, типу, знаєш, як думка або як повідомлення виглядає, то туди я тобі кинула запрос.
Вкручуватися. Ну, що не писала? Що ти так другий
Тебе не чути?
І що ти?
Ми можемо зараз попробувати одночасно зайти, типу, змагатись, і тоді, може, ми попадемо разом.
Почекай, бо я зараз не можу зараз раз 10 хвилин. Ну, знаєш, але просто є.
Добре, окей. Угу. Угу.
Коротше, ти не зрозуміла.
Так, зрозуміла.